Робочий день працівників Сумського хлібокомбінату починається біля воріт підприємства. Пекарі скаржаться, нові господарі запровадили ледь не казармовий режим. Між поверхами адмінбудівлі встановили грати, тим самим порушуючи техніку безпеки. Окрім того, на підприємстві отаборились невідомі молодики. Люди прагнуть нормальних умов праці та порозуміння між двома керівниками.
Мы зарешочены, передаем документы друг другу через решетки. Мы, ну, молодые девушки, просто боимся ходить по коридорам, потому что нас постоянно цепляют, одергивают.
Поки нема порозуміння одного і другого, нічого кращого не буде. І наш завод, і наш завод доведуть до того, що ми просто обанкрутимося і впадемо.
Один із претендентів на керівне крісло Сергій Колесников упевнений, за страйком стоїть його противник Анатолій Кісяленко. Акціонер переконаний, завод працює в нормальному режимі і закликає людей повернутись на робочі місця.
Ваша задача основная – делать хлеб. В цехах. В цехах там нет ни одной живой души, кроме вас. Там никто не ходит, вам никто не мешает. Вы делаете свою работу.
Втім, замість випікати хліб, пекарі пішли до сесійної зали. Привело людей до депутатів та міського голови побоювання за власне життя.
Наши люди боятся за свою безопасность. Наши женщины, которые пекут хлеб своими руками, у которых по нескольку детей, боятся выходить на работу, боятся за свою жизнь.
Як реагувати на прохання заляканих людей, мер просто не знає. Вирішувати чиїсь бізнесові інтереси не в його компетенції. Проте і залишитись осторонь, коли порушують права людей, котрі його обирали, також не може. Вирушає на завод. В одні двері виходить мер, а в інші вже за секунду заходить один із співакціонерів заводу Сергій Колесников. Депутатам пояснює заплутану ситуацію, працівників заспокоює.
Объяснял, что ни заработная плата, ни увольнение, ничего вас не ждет. Вы будете получать нормальную заработную плату согласно того, сколько мы сделаем продукции.
В той же час потрапити одразу на територію підприємства міському голові не вдається. На дверях погрозливий напис «Майно народного депутата».
Моя задача не разбираться в э, отношениях собственников. Моя задача, чтобы город был с, с хлебом.
Вже у супроводі Сергія Колесникова мер Сум і представники депкорпусу міської ради оглядають виробництво і вже без камер інспектують адмінбудівлю.
Такая ситуация на облэнерго на Коротченко уже семь лет. Там точно так же административный этаж блокирован.
Мер говорить, готовий вислухати і допомогти, але в межах своїх повноважень, а їх у нього небагато.
Скажите, в межах по их повноважень, что я должен сделать?
Как? Колесников. Иди сюда, вывожу я. Ну и что? Ну и что? Что это дало? Ну нет у меня этих полноважий.
Мерові вдається переконати, більше користі він може принести на своєму робочому місці, ніж під стінами підприємства. І запевняє, готовий підписати будь-які петиції та звернення працівників хлібокомбінату.
В том числе.